Твоє ім'я. Ти зараз не можу. Ховай. Я кидаю тебе в цю купу зі словами «Усе, що було дорогим, до гори палай». У мене все.
Дякуємо тобі, Одарко. Це був дійсно підпал. А зараз ми бажаємо почути Чернату Ольгу. Так, зараз на сцену хочемо запросити Ліварчук Вікторію.
Знаєш, а інші писали мені вірші, відчиняли для мене горища, діставали квіти з душі. Інші були ніжніші, інші були смішні, інші були відважні, коли грози ревли страшні.
До твого ще далеко? Хасту було, тому що далеко.
Інші мене ловили, солодко, а вночі інші мене дурили, голосно сміючись. Іншим я віддавала серце до сліпоти, інші мені брехали, інші, але не ти. Ти, може, не пишеш вірші, не любиш, коли дощить. Ти просто єдина вічність між тих, хто прийшов на мить. Я хотіла прочитати ще один вірш. Він, його написала Катерина Батьківна, він про дідуся. Я хотіла присвятити його своєму дідусеві, який, на жаль, вже немає з нами. Діду, прийом. Я виросла. Дістаю до педали і легко орієнтуюсь по моху в хащах нічного саду. Їжу на автоматі, нашим зрадила ідеалам. Мені вже не так цікаво, що ж там далі. Тим більше, що стільки із того далі вже позаду. В шахи не граю, все ще не вивчила поіменно всіх бородатих гуру мого наукового комунізму. Не народила, не зустріла справжнього мене. Стріляла в публічному місці, падала п'яна в сцену. Нічим пишатись, все радше на списку віку. Ти доросла до все, що навколо дорослі, ані трохи не діти. Нікому нічого не винні, все робимо швидко і не на себе. Постійно не вистачає на щось, без чого ніяк неможливо жити. Втім там, де ти зараз є, ти значно краще знаєш, що таке немає часу і що таке землі немає. Мами великі екрани, мене слова куримо з по балконі і їстимо вже телевізор. Я Починаю за святого, але на початку літа прокидаюся часто і зупиняюсь на повітря світла і світла цього прекрасного світу, України і світу.
Дякую тобі, Вікторія, за твої чудові вірші. Е, Тепер щиро раді покликати до нас е, Чайку Олександру, будь ласка. Аплодисменти.
Буде?
Можна студентів раджу звернутися
Я зламаю.
А що ти записуєш, Іван?
до батька літератури, згадати його.
Там теж все.